Всім привіт, шановні автори! Сьогодні хочу записати таке відео на тему підготовчих робіт до друку книг. Майже кожен день і наші менеджери, і я контактуємо з клієнтами, і нам задають одні й ті самі питання з приводу того, а що ж таке підготовчі роботи. Коли ми рахуємо друк книг, перед тим як друкувати, книжку треба підготувати. І зазвичай у клієнта не готовий макет, не готова обкладинка і, скоріш за все, книжка не вичитана. Тому що таке підготовчі роботи? Значить, перед тим, як книжку верстати перед друком, її треба вичитати помилки. Тобто це редактура і коректура. Це означає, що треба книжку перевірити на помилки орфографії, пунктуації та на стилістику теж перевірити, щоб там не було якихось неточностей і чогось зайвого. Паралельно можна вже робити дизайн обкладинки, можна робити після дизайну мокапи для книжки. Мокапи – це такі прев'ю, щоб вже викласти якби товарну позицію, коли ми хочемо книжку продавати і робити передпродажі до того, як книжка вже надрукована. Далі після коректури книжку верстаємо і стверджуємо з замовником, і можна вже друкувати. Також паралельний процес іде по створенню вихідних даних з кодом ISBN. Ми робимо першу, другу та останню сторінку, заповнюємо нашими даними видавництва, присвоїмо ISBN, УДК і авторський знак. Про ISBN та авторський знак і УДК розкажемо в іншому відео. А вам, до речі, я підготував конспект. Це такий чек-лист, в якому повністю описані всі процеси по виданню книжки, щоб було зрозуміло, що за цим іде. Щоб цей чек-лист отримати, просто зайдіть до мене в інстаграм в Директ, напишіть один, і цей чек-лист вам прийде в Телеграмі в чат-бот. Щоб воно прийшло, треба ще на мене підписатись. Дякую за увагу і хай щастить вам з вашими книжками.